Доброго, з України. Евагор Ілінський. Просили думку висказати про героя. Значить, сила 813. Зараз ідуть герої по силі 829. Але на цього героя є прорив. І це дуже круто. І до того, що він фіоловий, то це дуже круто. По класу. Обітниця відданості. Теж клас офігенський в нього. Значить, ну як? В Данте такий клас, блін. Тобто в нього є спротив тому, що можуть накласти якісь негативні на нього ефекти, зрізати там броню, стихійку і так далі. І як на Евагору працює, не знаю, на Данте, хоч там третина, грубо говоря, шанс один з трьох, але по суті він досить часто 50 на 50 працює. Особливо в перший період, як він з'явився, то він там, блін, так два рази з трьох працював. Кажуть, скрипти, не скрипти, не важно. От, але клас непоганий, в принципі. Далі. Спротив прямому зменшенню мани. Теж супер. Тобто Ісадора на нього не діє. Якщо ми говоримо, знову ж таки, про Аїда костюм, там краде. Тобто він діє на всіх, блін. Там він <laughs> неправильний той Аїд. Він краде. Тобто зменшення нема, а вкрасти можуть. Нема ще таких героїв, в яких є спротив кражі мани. Так, по статах, от якось дивно, тому що атака в нього потужна-потужна, 802 велика, броні в нього середнячково, 749, і здоров'я в нього так достойно, 1401, хоча сила 813. Ну да, там броні на одиничку менше від середнього показника. Ну, таке. Значить, його можна, знову ж таки, якщо ми беремо гравців-початківців середнього рівня, не донаторів, то цього героя можна використовувати як в захисті, так і в нападі. І, відповідно, де його використовувати, там ми якби навалюємо туди емблемами. Якщо захист, то навалюємо броню, якщо напад, то навалюємо атаку. Ну і, відповідно, що в першому, що в другому варіанті додатково беремо здоров'я. Так, гонка.
На колісницях. Швидкість мани середня. Але з урахуванням того, що на нього є прорив, з урахуванням того, що, ну, типу, можна на 4 еволюції посадити, щоб був шестизарядний, можна артефакт взяти. Фіола, благо, є такий артефакт п'ятірочний, мантія, і розкручувати його до заряду 6 камінців на третій хід. Далі, валить він, виходить 400 шкоди цілі і додаткової шкоди в залежності від того, скільки в цілі мани. Наносить цілі 400 і наносить доповнення в залежності від того, скільки цілі, до 120 в загальній сложності. Ну, 520 з його атакою, блін, це капець. Це боляче. Якщо показник швидкості набору мани низька, дуже низька, середня, висока, дуже висока героя вище, ніж у цілі, значить, відбуваються слідущі ефекти. Тобто, про що це говорить? Коли він буде в захисті, а на нього будуть ходити, переважно ж беруть в атаку там шотерів швидких, то шанс того, що він, оцей додатковий навик в нього спрацює, низький. А от в нападі, виходить, ви ж можете вибирати, якраз по центру в команді захисту суперника буде стояти герой, ну, в кращому випадку середній, а так може і повільний стояти. Тому, якщо ходити на нього на повільний, воно низька, низька, тан, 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 дуже високо. Якщо показник швидкості набору мани. Тобто, якщо у нього швидкість набору мани вища, слідуючі ефекти. Знижує ману цілі на 60. Ну, круто, круто. Регенерація мани цілі понижується на 42% на протязі трьох ходів. Теж круто. Якщо показник швидкості набору мани дуже не тан-тан-тан-тан-тан героя нижче, тут виходить, якщо на героя тан-тан-тан героя вище, то він понижає ману. Якщо показник швидкості набора нижче, ніж у цілі, то слідуюче збільшує показник швидкості набору мани героя на 1 до кінця бою після досягнення пам-пам-пам увеличує на ману. Герой отримає 3-4 до набору на 4 ходи. Ну, тобто він сам з цього героя розкручує. Ну, що я скажу? Навіть коли, виходить, він стоїть в захисті, він лупанув по шотеру, то теж буде досить таки пристойно і боляче. Тобто він, по-перше, себе розкрутить, По-друге, на один показник, типа, підніме собі швидкість набору мани. Ну, це круто. Одне єдине погане, що він егоїст. Тобто, якби він розкручував на 34% набір мани не собі, а всім, було б дуже круто. Якби він там збільшував високу увеличить скорость невозможно. Понятно, що невозможно, куди вже возможно. Це найшвидше дуже високий показник набору мани. Ну, навіть середньо, якщо він на швидкого і плюс ще 34, то це йому дасть можливість просто-напросто з 6 камінців заряджатись і другий заряд. Тобто герой варіативний. Єдине, що це точковий шотер, виходить. Цих 400, ну ми ж розуміємо, що поки він зарядиться, ну суперника, щоб взагалі мани не було, це просто нереально. По-любому буде якась мана. Тобто 400 він практично ніколи не буде бити. Значить, те, що на нього є прорив, те, що це фіоловий герой з загонами на ману і з артефактом він заряджається з 6 камінців, це вже якусь цінність йому приносить. Якщо взяти використання, це чисто ПВП. Для якихось подій сенсу нема, для титана сенсу нема, бо є куча набагато кращих героїв, навіть серед фіолових можна понаходити. По тому, що він валить досить боляче. Ну це супер. Якщо він 500 вальне і ви його заточите в атаку, а ще плюс прорив, ну то він так двох ульт точно не переживе, навіть ціленький герой суперника, бо він більше тисячі, по ідеї, буде знімати. От. Чи можна його використовувати в захисті? Ну, можна, в залежності від гаража. Знову ж таки, якщо беремо, де його ставити, ну, за рахунок того, що він середній, хоч і є прорив, ну, це плече. Бо це і не центр, ну, це плече. В команді нападу, ну, його потрібно, як на мене, спарювати. Звичайно, в ідеалі там з якоюсь Монікою, да, і щоб він там після Моніки виносив просто-напросто героя суперника. Або, ну, якогось ріжчика, типу Антарії, він точно після неї буде виносити, бо він буде валити, ну, майже як Сайкаса. Там Антарія Сайкаса, от, Понятно, Нес, там, Сайкаса, такі зв'язки вони вивалюють, якщо, ну, жирного героя суперника. Єдина проблема, да, що він точковий. Але, ну, на точкових досить часто будуються команди, і це не є таким перепоном, щоб не використовувати. Багато команд будується, от людей є там Барон фон Оттер, зелений стихійник. І він там в парі з умовним Сігурдом вони вистягують. Якщо у вас прокачані там правильно війська, арти, то вони просто, блін, вивалюють там, мама не горюй. Бо вже там барон, грубо кажучи, 800 може забрати, плюс вже під стихійним зрізом півторушку забирає умовний Сігурд і просто-напросто понад там 2000, під 2500, блін, вони з ульти забирають. Якщо там ми говоримо про якогось Данте, навіть з одним міньйоном, якщо накинути, не на Данта, там на якогось там крайнього геройчика, то вони по одному будуть вистягувати. Там умовного Хіоніса, який буде десь з краю стояти і чекати, щоб наваляти, то така зв'язка просто досить часто використовується і досить часто грає. Те ж саме з Евагором. Якщо є його з ким зв'язати, от, типу, повторюсь, там Антарія, Нес, Моніка, можливо, Аїд, то, звичайно, він буде грати, цей герой. Буде грати і досить гарно грати. Звісно, хто там супер-пупер донатор, ну, йому цей герой, ну, так собі. Я думаю, що він знайде кращих героїв. От. Був би у мене, ну, тут питання під стихійника, тут питання, ну, чи не під стихійника, під даже якийсь там Антарія, якби був прорив. Нема у мене Моніки, нема у мене Несу. Не знаю, як би я його зв'язував чи не зв'язував з чимось. Но навіть проносити центра він допоможе. От. Дивлячись, знову ж таки, який там артефакт стоїть, це треба просто по-хитрому дивитись. Можна і на Данте ходити. Я так розумію, що тут буде грати цей. Треба потестити, але скоріше за все, якщо Данте буде стояти з артом якимось захисним, а цей буде, наприклад, з умовною мантією, то, по ідеї, він має наносити от те, що буде підрізати ману, от, і буде Цей 60, далі зменшувати набір мани 42%, то це, ну, це досить суттєво. 42% в два рази повільніше буде набиратись мана, це досить круто. І в Данте спротиву проти цього немає. Тому, ну, знову ж таки, цей герой або типу проти центру а-ля полублокувальника брати соло, або там в парі брати його з кимось. Оці всі приколяси, коли люди беруть моно, блін, там з Хіонісом взяти і з, я знаю, <laughs> Нісагаром, то воно так не грає. Герої от такого плану, якщо він сам по собі варіативний, і у вас там ще якісь є певні герої, то його потрібно це все діло зв'язувати таким чином, щоб ви вишукували потрібний колір, дивились, де ви можете знайти той чи інший колір, і від цього кольору відігрували. Це герой не для моно. Це герой, ну там, мінімум для трьох кольорів, для веселки, для чотирьох кольорів. Тоді, да, ним можна щось робити. Варіації, коли йдеш проти колір плеча, ну, то це можна так само, блін, взяти Атласа, блін, буде приблизно той самий ефект. І чекати каміння, щоб винести. Якщо взяти так, підсумувати з урахуванням прориву цього героя, ну, оціночку 9 я йому поставлю. Це не там топовий герой, але вище середнього. Такий досить гарний, пристойний герой. На цьому всім дякую за увагу. Коментуйте, лайкайте, підписуйтесь. Все буде Україна.